Якою ви бачите, якою ви прогнозуєте роботу Верховної Ради нового скликання? Чим вона буде відрізнятися? І друге, ваші дії в новому парламенті.
Ми знаємо, що в Україні парламентаризм фактично під загрозою, бо останні роки кнопкодавство було яскравою ознакою, що депутати є порушниками українського законодавства і показують взірець для українського суспільства, як не потрібно слідувати українській конституції, українським законам. Тому я протягом 10 останніх років боровся з кнопкодавством. В останній Верховній Раді був єдиним депутатом, який протягом 5 років ніколи не голосував чужою карткою і завжди голосував самостійно. І мені дуже приємно, що нарешті хоча б опозиційні фракції усвідомили необхідність персонального голосування, прийняли таке рішення. І якщо вдасться «Батьківщині», «Удару», «Свободу» втримати своє зобов'язання і більше того, бити фактично по руках владі, регіоналам і комуністам, які намагатимуться голосувати чужими картками, я думаю, тоді почнеться очищення парламентаризму. Тому що у влади 226 карток і є, але фізичної присутності депутатів, які значна частина є олігархами і просто не звикли сидіти в сесійній залі і виконувати ті зобов'язання, які вони взяли навіть перед своїми виборцями, бути присутніми і займати законотворчу діяльність. От якщо їх поставити в такі умови, що вони будуть змушені обирати або свої мільярдні підприємства, або законотворчу діяльність, тоді мені здається, що Верховна Рада зміниться. І це був би приклад дотримання чинної Конституції. А політична еліта повинна показувати приклад. На цей момент вона показувала негативний приклад для суспільства. Вона повинна показувати, якщо не позитивний приклад, то хоча б намагатися давати по руках тим, хто діє проти Конституції і проти законів.
Дякую.